Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні п'ятнадцяте вересня, сьогодні спомин Матері Божої Страждальної. Ми маємо те слово, яке нас впроваджує в цю тайну страждання Матері Ісуса. В Євангелії від Луки в другому, другому розділі читаємо. Того часу Ісусові батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії його матері: ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись. Тобі самий меч прошиє душу, що відкрилися задуми багатьох сердець. Так сьогодні слово нас переносить в храм Єрусалимський, де Марія і Йосип після народження Ісуса на сороковий день приносять дитинку до храму, щоб обрізати е, е, дитинку, обрізання, цей обряд. І тоді Симеон, який там був в храмі, сказав пророцтво і про дитинку, цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, на знак, якому будуть противитись. А й сказав пророцтво про Марію: тобі самий меч прошиє душу. Вона теж буде страждати, так як багато людей буде страждати з приводу Ісуса, бо Ісус викликає певні запитання за або проти Нього виступаємо. Марія теж буде страждати. Маємо багато, багато свідчень про мученство братів наших сестер, християн, віруючих в Ісуса, які в цьому божевільному світі страждають від різноманітних систем, віросповідань і так далі. Є багато людей, які ненавидять християн, тому що вони вірні Ісусові. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Асія Норен в місцевості Ітанвалі в Пакистані. Там жила в такій місцевості, де було тисяча, ну, півтори тисячі мусульманських е, сімей, і такі три родини були християнські. І ця дівчинка, християнка Асія, вона працювала з іншими дівчатами на полі, дружила і так далі, вважала їх своїми подругами. Але колись вона працювала, і була велика жара, і вона пішла до криниці напитися води, зачерпнула води. Тоді мусульмани Ну, були переконані, що вона осквернила і їхню криницю, воду і так далі, бо християни вони нечисті. Ну і вони заявили, що вона зробила великий злочин, напилася води, і зараз мусульмани не можуть з цієї криниці взагалі пити води. І поставили на суд, засудили на смертну кару, вона була в в'язниці довгий час, в жахливих умовах, уявіть собі. Не було навіть туалета, не було води, не було умивальника, не було вікна в, в цій келії, в яку посадили. Взагалі не було вентиляції, жара велика. Ну і пізніше склав апеляцію. Апеляційний суд так само визнав, підтримав, що вона е, приречена на смерть. Почитаємо це пророцтво і Симеона, що багато людей будуть страждати, буде таким знаком е, е, противу, буде викликати певні емоції в світі. То здається, що Симеон це просто сказав вчора, що воно свіженьке. Весь час є, є люди, які дають свідчення. Так. Ернест Гемінгвей, великий письменник, написав так, що життя ламає кожну людину. Але пізніше деякі в місці, де було зламане їхнє життя, вони стають ще міцнішими, сильнішими. І буває так, може маєте такий досвід, що дійсно там, де ви страждали в цих ситуаціях, в цих подіях, ви стали сильнішими, спокійно, все контролюєте. Не? Ну, але не завжди так є. Часом буває так, що людина потрапляє в якусь розпач, в депресію, в смуток, в сумніви, навіть від Бога відходить і стає гіршою за тих, які її переслідують. Так що страждання без Бога, ну, вони жахливі. Так, не, не, не можна їх перенести. Натомість, якщо страждання переживаєш в єдності з Богом, Бог тобі дасть силу це все, бути вірним до кінця, це все перенести до кінця. І Марія, бачите, є в храмі якраз з Йосипом, коли Симеон ці слова каже, каже твою душу меч прошиє. Да. І ну, тридцять років від цієї події Марія дійсно тримала, тримала е, мертве тіло Ісуса. І два такі, такі нюанси ще. Перше, взагалі сьогодні, знаєте, якби церква дає нам дві можливості. Або читаємо пророцтво Симеона, який каже, що душу Марії, Марії прошиє меч. Так. Що таке пророцтво як ну, сказав Симеон, або читаємо, як другий варіант, читаємо Євангеліє від Йоанна, де Марія стоїть під хрестом Ісуса. Просто каже: ось, ось твоя мати, ось твій син до, до Йоанна. Йоанн показує Марію, яка страждає найбільше під хрестом. А, Сим, а Лука хоче сказати, що Марія страждала усе життя від, від Благовіщення. <laughs> Вона страждала усе своє життя аж до Голгофи. Так. Що її життя було насичене стражданнями. І то є така, така, є така, ну, цікава такі, така подія. Якщо будете в Єрусалимі, то вам показують дім Анни, матері Марії, де Марія мала народитися там в Єрусалимі. І е, цікаво, що цей дім Марії знаходиться недалеко від місця, де бичував Ісуса. І теоретично можливий варіант, що Марія, будучи в себе вдома, в своїй хаті, сказали, вона чула стражда... про страждання, бичування Ісуса і крик Ісуса, і відчула біль, була з Ісусом. Ну, ну, не, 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 неподалік від місця, де вона жила, бичував її сина. Пізніше вона вийшла, ну, якщо вона була, ну, була в Єрусалимі, якщо ночувала в родинному домі, в родинній хаті, ми б сказали, що так могло бути. Бачите, вона виходить і зустрічає там четверте стояння хресної дороги, каже, Марія зустрічає свого сина. Ні? То вона вийшла з хати, і якраз Ісус несе хрест на початку цієї хресної дороги, майже біля батьківського дому, десь там, неподалік. Вона зустрічає Ісуса, який несе хрест. Життя Марії насичене було стражданням, але вона не падає духом, в неї немає розпачу. І саме цього сьогодні вона хоче нас навчити. Молись до Марії, молись так, як Марія, живи, приймай всі труднощі так, як Марія. Бог тобі дасть силу, вистачить тобі Божої благодаті. Не падай духом просто. Я думаю, що таке запрошення сьогодні для нас. Хай Бог вам дасть мир і благодать. Слава Ісусу Христу!